Пробувала, робила і знов придумала ще один спосіб, ще один метод. Назвала я його <laughs> голочки. Тобто звичайна пластикова голка нам буде у нагоді. У мене постійно скошувалися останні е, стовпчики, і е, я придумала вставляти у саму останню петлю голочку. Завдяки їй наш шнур лягав тільки у тому напрямку, в якому нам потрібно, щоб він лягав, і нікуди не ковзав. Остання дірочка, передостання дірочка і та, що треба. Пам'ятаємо, що на виворотній стороні ми пронизуємо наш гачок, і він у нас знаходиться справа, а перемички, всякі плетіння шнурів у нас будуть знаходитися зліва. В цьому відео я детально показала, як я роблю останні стовпчики і для чого нам потрібна голочка. Дякую за увагу!